Добрий день, рада всіх бачити. Рада, що ви зголосилися працювати в громадській раді. Багатьох з вас, та не багатьох, я практично всіх вас знаю. Знаю, що це люди, які мають активну громадську позицію. Тому я впевнена, що ця громадська рада, незалежно від того, хто її очолюватиме, за кого ви сьогодні проголосуєте, ця громадська рада покаже себе дієвим органом. На сьогоднішній день, бо, скажімо, ця постанова Кабінету міністрів, на підставі якої створюється громадська рада, вона давня, з 2010 року, але до останніх подій, на жаль, до голосу громади не завжди дослухалися. Ви люди досвідчені, люди активні, які вмієте відстоювати свою життєву позицію, тому думаю, що буде результат. Що стосується безпосередньо мене, моєї роботи, ви мене теж давно всі знаєте. Я була депутатом обласної ради, була депутатом районної ради. Більш я себе відношу і завжди кажу, я не політик, я громадський діяч. Завжди готова підтримати будь-яку хорошу громадську ініціативу. Багато з ваших громадських організацій так само зверталися до мене. Безпосередньо підтримуємо всі події, всі хороші справи. Останнім часом ми спостерігали, декілька разів проходили громадські обговорення, і ми побачили, можемо вже аналізувати певні недоліки, які є в цих всіх громадських обговореннях. Зокрема, основне таке, що в нас немає положення про громадські обговорення. Я думаю, що найближчим часом в цьому складі громадська рада прийме таке положення і, відповідно, буде якийсь результат тих громадських обговорень, буде прийматися якась резолюція. Повноваження дуже широкі в громадської ради. Мені би хотілося, щоб в тому положенні було прописано безпосередньо, що воно є в типовому положенні прописано, що на засідання запрошуються представники влади, голова держадміністрації, він зобов'язаний дослухатися до тих пропозицій, які висуває громадська рада. Крім того, ми маємо право на наступному засіданні проконтролювати, чи виконали наше якесь рішення, нашу пропозицію. Буду вдячна, якщо підтримаєте мою кандидатуру. Сподіваюся, вам не буде соромно за мою роботу. І разом ми, як то кажуть, гуртом і батька добре бити. Ви всі знаєте, що якщо ми об'єднаємося, громада велика сила, і ми доб'ємося результатів. Дякую. Якщо якісь питання, задавайте, будь ласка.
Є запитання до Оксани Володимирівни?
Скажіть, а ви перебуваєте зараз в якійсь політичній партії?
Я давно, 10 років ні в якій політичній партії не перебуваю.
Добрий день, шановні присутні.
Ну, перш за все, дякую за довіру. Бо, як говориться, на даний час, будучи головою самооборони, знаю, ну, як говориться, громадську діяльність веду, займаюся, чим приблизно знаю, чим повинна займатися громадська рада. Ну, як говориться, так от собі подумав, що на даний час, може, то я ще не готовий до такої посади. От, і так що при всіх можу сказати, що свою кандидатуру хочу зняти, може, нехай.
Готовий, готовий. От ти ж.
Людина, яка буде, ну, більш-менш законна, яка знаходиться на місці. В мене такий ще бізнес, плюс що за кордоном часто їжджу. От, так що
Раз в квартал можеш провести засідання.
Ясно. Тоді ще одну кандидатуру
Дякую.
то навіть не знаю, як поступити правильно, бо, будучи, знаєте, як займатися бізнес трошки з такими справами, він може бути подводні камні всякі, то немає, то поїсти, то ще ж.
треба, раз на альтернативній основі.
Дякую.
Так що автовіра Білоруска всі знають, так що дякую.
Дякую. Дякую. Залишилася. Сережа зняв. Сергій Анатолійович, ми правильно вірно зрозуміли, ви знімаєте свою кандидатуру?
Да. Да, да.
Чи ні?
Чи ні?
Ні.
Ні.
Не зняв,
Я ж сказав, що сказав, ну що, знімаю, не знімаю.
Ти сказав, що не зрозумів.
Все зрозуміло.
Не зняв.
Я зайшов на трибуні, скажу, що зняв.
Хай йде в заступники, а Надія Володимирівна головою хай буде. І буде все нормально.
Ну що я тут як?
Хай буде піше, ну давайте.
Зняв то зняв.
Так. Шановні добродії,
Все, проголосуємо.
в зв'язку з тим, що Сергій Анатолійович зняв свою кандидатуру, залишилася одна кандидатура Надії Володимирівни Кузьмич. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб головою громадської ради обрати Кузьмич Надію Володимирівну, прошу голосувати.
Лічильна комісія, рахуйте, будь ласка. Давайте, може, хто проти, так буде простіше.
Зараз хто проти, да й все утримався. І так кожен.
Проти хто?
Хто проти? Немає. Утримався?
Утримався?
Один, два. Два утрималось. 27 за, два утрималось.
27 за, 2.